Отже, друзі, всім доброго дня, з вами АвтоЯрмарок. І сьогодні хочу вам порекомендувати Mitsubishi Lancer дві тисячі одинадцятого року випуску. Lancer десять, двохлітровий, бензиновий, з парктроніками на оригінальних дисках Mitsubishi. Є певні нюанси, зразу вам покажу. От, потрібно пофарбувати бампера і передній, і задній. І треба полірнути ось цю царапинку. Є в нас такі вандали, вони зустрічаються, але це, в принципі, теж нічого страшного. Ну і, в принципі, треба пофарбувати накладки на пороги. От. А так, в принципі, авто в дуже-дуже хорошому стані технічному. Нічого не шумить, не гримить, все поміняно. Один власник із салону. Є склопідйомники всі чотири, електрорегулювання бокових дзеркал, регулювання фар по висоті, мультируль, п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер працює, все добре. Так, хороша музика, ну, в принципі, як в Mitsubishi, є підігріви сидінь передніх. Салон темного кольору, потолочок у нас світлий, салон не продавлений, все в чудовому стані. Оригінальний пробіг, зараз вам покажу, сто... Зараз двері закрию. сто сорок шість тисяч кілометрів оригінальний пробіг. Чеки не горять, все їде добре, тому чекаємо вас до нас в гості на тест-драйв. А я поки поїхав.